Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Робив під замовлення отакі от козли складні. Е, Вирішив швиденько зняти відео, показати вам, е, що вони складаються і як виглядають, е, скажімо так, в готовому вигляді. Бо на каналі є відео, ну, по типу схожих козлів, але там вони ще були недороблені. От, а зараз покажу вже кінцевий, як вони виглядають в кінцевому результаті. Так, дошка використовувалася двадцять, ой, точніше тридцять е, товщина, е, ширина сто міліметрів. Е, довжина, ну, ну, скажімо так, ніг е, по метр п'ятнадцять і тут, і тут метр п'ятнадцять. Е, е, на цих вісімдесят п'ять поперечні дошки, тут вісімдесят. Ну, як було замовлено. Отак вони виглядають. Скручені на чотири точки, саморізами хорошими. Тайвань — це сірі, не чорні, а сірі. Знизу також на чотири точки. У верхній частині про всяк випадок зроблено, ну, під, для підстрахування, так як тут буде ж саме більше навантаження, зроблений ще посилено болтом. Зараз отут от вам покажу. От, шайба болт наскрізь. Тут шайба і колпачкова гайка. У мене такі козли подібні є. Ну, правда, вони зроблені з того, що було, вже слугують десь п'ять чи шість років. Там, звісно, у мене звичайний болт, гайка. Ну, що було, з того і зробив. Завіси також, які були. Тут стоять хороші завіси. От на підшипниках. Їхніми же заводськими, так би мовити, саморізами все прикручено по чотири точки. Чудово. Саморізи довгі. От такі от, до речі, от такі от завіси. Дуже, ну, скажімо так, виглядають солідно. Добротно зроблені. Так, потім до однієї поперечини прикручується ланцюг. Скажімо так, на посні-, на постійній основі. Ось бачите, отут зараз покажу. Ось отак він наскрізь. І отут от прикручений. З іншої же сторони, для того, щоб можна було регулювати висоту, тут зроблений такий же болт, але тут уже баранчик стоїть. От таким от чином. От таким от чином, там шайба. Щас зніму. Тут отак затягнув болт, тепер шайба. Ну і ви зрозуміли, да, можна буде регулювати, наприклад, яка вам потрібна висота.
Ставимо, зажали. Тут можна про всяк випадок накинути, щоб воно там ніде не валялося. Сюди ось шайбу і цим же баранчиком. Ой, незручно одною рукою. От. Все притягнули, воно натягнулося і тримається міцно. Отак це виглядає. Використовувати можна, точніше не так, спектр використання даних е, складних козлів дуже широкий. Наприклад, я використовував, ставлю два, розкладаю дошки і, в принципі, зварю, о, вибачаюсь, оброблюю їх там е, або е, отработкою, або антисептиком. Потім, також, коли я варив, є відео на каналі, коли я варив клітки для бройлерів, я таких два меблевих щита скрутив, чи три, ні, два, поклав і повністю всі дошки зварив на них. Також можна використати, наприклад, коли я будував е, сарай для курей, от, зробив, ну, у мене були такі щити, і, знаєте, як помост виставив, сюди поклав отак щит і чудово можна ходити. Вони е, витримують дуже, дуже велике навантаження. От, так що, отак от, це вже готовий результат. Дошка не, ну, я рахую, точніше, точніше, дошка не, отак виглядає. Дошка е, не, господи, е, не шліфована, не строгана, просто протер її трішки е, наждачним папером. Отак вручну пройшовся. Ну, в принципі, для, е, так би мовити, для їхнього функціоналу це там і не треба. Я не фарбував, тому що, ну, замовник захоче, то пофарбує. От якось так. Так вони виглядають. І ще, що, ще одне, зараз покажу вам, бачите, вони можуть розкриватися, ну, мега широко. Да? І хтось скаже, що, ну, це по типу небезпечно, отут воно зламається. <laughs> Звісно, якщо ви його розширите, прям чуть, ну, не лежачи, то, звісно, воно може від величезного навантаження. А так, як, як тут воно працює, коли ланцюг натягнутий, так, отак, наприклад, він не дає роз'їхатися, і вони упираються в землю. Тобто, ось оце, от сюди впирається, і навантаження йде Навантаження йде від верхньої, от щас, зараз отак покажу, від верхньої точки в нижню і не давить на якийсь проміжок от, е, по типу збоку. Воно давить отак по прямій. Тому нічого тут ніколи не зламається. Ну, от якось так. Е, до речі, може кому треба буде, можу виготовити під замовлення, під ваші розміри. Посилання на O L X оголошення буде в описі під відео. Ну, отак. Мені здається, чудово вийшло. А, до речі, саме головний е, їхній плюс — це в такому от вигляді можна їх зберігати. Вони не займають багато місця. Ну, тут максимум п'ятнадцять сантиметрів. Тобто, якщо пара, тридцять сантиметрів вони займають там свого е, простору. Так от. Це ніякі там не стаціонарні, які неможливо скласти, і треба шукати там місце, де їх, де їх зберігати. Ну, ось отак. Зараз обійду, покажу ще раз. Отак вони виглядають. Ну, звісно, там, наприклад, якщо мені ті мої старі, то мені їх <laughs> точно не треба фарбувати, вони настільки вже оброблені е, отработкою, антисептиком для дерева, бо я дуже багато покривав на них дошок, тому, в принципі, по бажанню там можна буде їх і пофарбувати. Ну, от якось так. Добре, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!